Є речі, які от базові Бог наказав чоловікові, щоб вони були. І так дружині. Тому, коли приходить до мене молодий чоловік, фактично, оце моє таке окреме, можливо, вчення, така моя позиція відносно базові речі для чоловіка. Для чоловіка. От, базові, базові речі для чоловіка – це чотири речі. Перше – його духовність. О, це я, до речі, до обох.
Це ви зараз поради для жінки даєте?
Я думаю, що чоловік сам має для себе, от, скажімо так, от, закласти, збудувати це, да? Але і дружина має от, майбутнє якось оцінити. От, для обох, до речі. І я думаю, що перше, що є, от на основі другого розділу книги «Буття», там є чотири тексти, от на цьому і побудоване, от, скажімо так, моє спостереження і моє вчення от, для хлопців. Духовність людини номер один. Номер два, там ми бачимо от, важливість чоловіка сприйняти себе таким, як, як, як він є. От, не для того, щоб залишатися там, а для того,